Закарпаття знову в лідерах. В оздоровчо-відпочивальному комплексі Косино представники Національного реєстру рекордів України зафіксували чергове досягнення – 2496 літрів бограчу в одному казані. Це найоб'ємніший бограч, який коли-небудь був зварений у нашій країні. Побив він минулорічний рекорд, встановлений у Берегові. Тоді об'єм бограча становив 2030 літрів. Готували страву чотири місцеві кухарі більш ніж 11 годин. На цей смачний закарпатський делікатес з угорським присмаком було витрачено 625 кілограмів свинини, 92 кілограми копченого сала, 917 кілограмів картоплі, 200 кілограмів цибулі та інших спецій. Але найголовніше у справжньому бограчі, діляться рецептом майстри, це перець, і його на страву точно не пожалкували.
Самый главный в венгерском бограче перец красный, меленый. Туда пошел в нашому бограче 16 килограмм перца.
Вистачило бограча чемпіона на всіх гостей Косина, що приїхали сюди на травневі свята із усіх усюд. Дивувалися, смакували, причмокували та хвалили гострий суп, що є родзинкою місцевої національної кухні.
Ну, зовсім смак не такий, як там, де я живу. У нас таких страв просто немає, дуже смачно.
Бограч – то класна штука. Я знаю ще історію, що колись варили бограч, що козаки колись не подоїдали, все скидали в один чан, і з того всього говорили, типу, був такий бограч. Ну, а зараз наші роблять вже по-культурному.
Я бограш кормлю раз в неділю з туристами. Скрізь ми їмо бограш. І в Яношах, ну такого бограша, як тут, ми ще не пробували. Це чесно від серця.
Не втримався від дегустації калорійного делікатесу і лідер гурту ВВ Олег Скрипка, що спеціально приїхав до Косина з концертом. Каже, що дотримується дієти в їжі, але як же не скуштувати цього ароматного гострого супу, що так і проситься до рота.
Класна ідея. Страва екзотична для мене, як для киянина. Ми в Києві дуже мало знаємо про бограч, але я вже довідався історію бограча і тому подібне, що це страва чабанів, що вона з багатьох видів м'яса готується, і довго-довго вона готується, і там ритуал. Ну і, коротше, треба там випивати кожного разу, коли м'ясо докладається. І це навіть це не просто їжа, це вже традиція, дійсно. Це традиція, місцева традиція.
Офіційним напоєм фестивалю Бограча у Косині був фрич. Це вино, змішане з мінеральною або содовою водою у певній пропорції. Напій надзвичайно популярний на Закарпатті, особливо у виноробних районах.
Ви знаєте, ніколи не пробував таке чудове. Просто.
Бограч дуже смачний, все дуже смачно і дуже обстановка дуже хороша. <laughs> Нам дуже весело і хорошо.
А що це таке за фріч? От розкажіть, бо люди
Кажуть, вино з газованою водою, і воно як шампанське, дуже смачно, і воно якраз для калорійної і жирної їжі, і щоб, ну, дуже корисно.
На цьому сюрпризи не закінчилися. Під рясним травневим дощем, що тільки додав насолоди і шарму людям у теплих термальних басейнах, було встановлено ще два рекорди України. Це найдовша барна стійка довжиною 28 метрів 90 сантиметрів і найбільша кількість коктейлів. Аж 1000 патріотичних алкогольних коктейлів під назвою «Слава Україні» приготували косинські бармени.
І це дуже підтримує наших громадян, згуртовує. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Молодці!
2 дні пригощалися і веселилися люди на фестивалі Бограча у Закарпатті. Відпочивали, ніжилися в басейнах, фотографувалися біля найбільших в Україні термальних фонтанів джакузі, їли бограч-рекордсмен, запивали його фричем з рекордними коктейлями та обіцяли собі якнайшвидше знову до Косина повернутися. Бо гарно, бо смачно, бо на висоті і з рекордами. Іначе кожен відчув себе часточкою цих досягнень. І приємно так від того, що зроблено це все в Україні на Закарпатті.
В першу чергу це те, що приваблює. Ми бачимо, скільки сьогодні людей. Це те, що приваблює людей, тому що кожному із нас приємно долучитися до якихось справ, які можуть бути номіновані як досягнення України. Кожному з нас приємно, об'єднавши всі наші зусилля, досягти якихось результатів. І сьогодні ми бачимо, скільки людей долучилося до цього рекорду, стали свідками цього рекорду, брали активну участь в встановленні цього рекорду. Мабуть, це і є основна мета організаторів, які цими рекордами доказують, що, ну, довели, що термальні води Косино тримають першість сьогодні саме от в такому напрямку.
Завершився фестиваль запальними концертами популярних гуртів «Рокаш» та ВВ.